Христос народився, славімо Його! Христос народився, славімо Його! Христос народився, славімо Його! Усім привіт, усім тихого, мирного, благословеного вечора і Божої нам благодаті. Нехай народжене дитятко кожному із нас подарує міцне-міцне здоров'я, любов, достаток, мир і перемогу нашій ненці Україні, нашим захисникам, ангела-охоронителя. І тільки всього самого-самого найкращого, щоб наші дорогі захисники, щоб наші рідненькі повернулись додому якнайшвидше, живі і з перемогою. Ну, а Марічка хоче вам подарувати свою колядку. Ой, полем, полем, сам плужок оре, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, нам Христос ся народився. Так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, нам Христос ся народився. А за тим плужком сам Господь їде так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, нам Христос ся народився. Так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, нам Христос ся народився. А за Господем Божая мати так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, нам Христос ся народився. Так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, нам Христос ся народився. Божая мати ризи носила так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, нам Христос ся народився. Так рано, Так рано раненько, радуйся, земленько, нам Христос ся народився. Ризи носила, Бога просила, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, нам Христос ся народився. Так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, нам Христос ся народився. Уроди Боже, жито пшеницю так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, нам Христос ся народився. Так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, нам Христос ся народився. Жито пшениця, всяка пашниця, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, нам Христос ся народився. Так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, нам Христос ся народився. Ой, полем, полем, сам плужок оре, так рано. Христос народився, славімо Його! Бажаю вам тільки найкращого. Нехай смачна кутя удасться, нехай усім, усіх панує щастя, добра, миру, любові, достатку. Я усім вам щиро-щиро бажаю. Бережіть себе, дорогенькі мої, бережіть себе. Я вас люблю. Усім пока-пока.